CSS 4. Міф чи реальність? Перш ніж ми стрибнемо і почнемо досліджувати нові функції CSS, давайте дуже коротко пригадаємо, як взагалі еволюціонував CSS. Початок історії. У 1996 році, коли з'явився самий перший CSS 1, це була така проста каскадна таблиця стилю. Шрифти, кольори, мінімум можливостей. Далі у 1998 році з'явився CSS 2 і трошки пізніше CSS 2.1, де пофіксили баги і привели правильно правила до ладу. Потім у гру вступає те, що ми називаємо CSS 3. І тут важливий момент. CSS 3 – це не одна велика нова версія. Просто специфікація стала настільки величезною, що її неможливо було оновлювати пакетом. Тоді одні частини CSS рухались швидко, інші повільно і чекали, поки все доросте до умовного CSS 4, це десятиліття. І тому народилась нова модель CSS, розбили на модулі. Тепер у нас окремо селектори, гриди, анімація, медіазапити, флекси і так далі. І кожен модуль розвивається незалежно і має свої рівні. Рівень 1, 2, 3, 4. Тобто сьогодні реального CSS 4 не існує і навряд чи існуватиме. Якщо раптом комусь заманеться назвати щось CSS 4, це буде максимум маркетинговий хід. Добре, тепер давайте поговоримо про CSS Nesting. Що це таке? Всі ми привикли працювати з предпроцесорами. Це така штука, яка допомагає робити CSS більш зручнішим, використовувати вкладення, аперсанту і робити схожу структуру, як в HTML, але тільки в CSS, що додає трошки зручності в написанні CSS стилів. Тепер CSS Nesting дозволяє це нам зробити. Але перш ніж ми перейдемо до самого CSS, давайте зробимо певні налаштування в нашому Visual Studio. А саме, потрібно встановити плагін, який називається CSS Nesting Syntax Highlighting. Чому його потрібно додати? Так як цей функціонал відносно новий, йому всього-навсього 2 роки. Перший він з'явився в 2023-му, його додав Chrome, Edge, Opera, Safari. А у 2024-му вже підключився Firefox. Visual Studio його ще не досить добре оброблює і показує синтаксичні помилки, якісь там підсвічування і так далі. Щоб це все пофіксити, давайте встановимо ось цей плагін. Всі ссылки будуть під відео. Я його вже встановив, відповідно він в мене активований. Давайте тепер перевіримо, що в мене є. У мене є індекс, в індексі, відповідно, заглушка, заповнена lorem ipsum. І давайте тепер попробуємо якось стилізувати всі наші стилі. Також, не то щоб якась моя рекомендація, але так як CSS Nesting досить новий, бажано користуватися ще предпроцесорами, так як все-таки дуже багато пристроїв, користувачів і так далі користуються ще старими телефонами, браузерами і так далі. Відповідно, не на всіх браузерах можливі ці функції працюватимуть коректно, тому краще все-таки ознайомитися. Якщо вам цікаво, на яких версіях уже це все працює коректно, можете зайти по таких посиланнях, вони теж будуть під відео. Тут буде про CSS Nesting, які браузери підтримують, з якого року, який функціонал і так далі, можу коротко прочитати. Також ми ознайомимося сьогодні з CSS Selector Level 4, тобто not, is, while і has. А також поговоримо трошки про Media Query, Range Syntaxes, як він підтримується, як можна зараз простіше писати медіазапити, щоб у нас сайт виглядав гарно і без заморочок. Добре, перевіряємо нашу сторіночку. У нас тут є заглушка, і давайте тепер приступимо до написання стилів. Дивимося наші стилі, бачимо, у нас тут є список, li, h2, p, ul і так далі. Давайте перенесемо це все в CSS. Отже, пишемо ul, li, в списку у нас є h2, p, а також тут є ul, li і кнопочки якісь. Давайте тут теж створимо ось таку структуру ul, li і кнопочки button хай будуть. Button. Давайте пропишемо якісь певні стилі. Спочатку давайте пропишемо margin, padding, скинемо дефолтні стилі і list style type none. List style type none. Зберігаємо, дивимося, відповідно, стилі застосувалися. Давайте тепер спробуємо змінити наш заголовок. Ми бачимо, що відповідно у нас вже стилі мають свою ієрархію таку ж саму, як в HTML. Якщо ми подивимося, у нас тут відповідно список, елемент списку, h2, p і інші елементи. Також ми можемо звертатися до них за допомогою класів. Спочатку пишемо щось, наприклад, давайте text transform uppercase. Зробимо просто з великої літери. Зробили, молодці. Давайте тепер зробимо якийсь там hover ефект. Припустимо, коли ми натискаємо на цей текст, припустимо, на пешку, ми хочемо, щоб він там змінював колір, наприклад, на червоний. Як це ми можемо зробити? Це можна зробити за допомогою такого синтаксису.
Амперсанда.
Двокрапка, і тут пишемо hover. Hover, і, наприклад, background, або не background, а просто color. Напишемо red, червоний хай буде. Зберігаємо і дивимося. Коли ми наводимо, відповідно, колір змінюється. Також тут потрібно зауважити, що синтаксис трошки відрізняється від CSS, від звичайного препроцесора. Ми не можемо просто таким чином написати hover, тому що якщо ми таким чином напишемо hover, елемент буде записуватися в звичайний CSS конвертуватися таким чином. У нас ми получимо такий синтаксис, якщо тако запишемо. Буде ul, li, p, і тут буде зірочка, hover. Якщо ми залишимось таким чином, то ми отримаємо такий запис при конвертуванні. Ну, браузер буде розуміти це ось таким чином. Тому тут завжди потрібно ставити операнта. Амперсанда.
Символ амперсанда поставили. І побачимо, що тепер працює коректно. Також, крім таких записів, ми ще можемо записувати за допомогою Selectors Level 4 таку штуку, як is, not, where, has і так далі. Для чого ці записи, ці селектори нові потрібні? Уявимо ситуацію. У нас є, наприклад, ця кнопка. Давайте її якось теж стилізуємо. Давайте тут теж margin і padding пропишемо. Margin 0, padding. List style type none. Зберігаємо і тут додамо display flex і column gap 16 пікселів. І, наприклад, ми хочемо стилізувати трохи цю кнопку. Давайте додамо якісь стилі. Padding 8, 16, радіус 5 і background color 333, і хай color буде white. Зберігаємо. Все, у нас є кнопка. Відповідно, кнопки можуть мати ефект там hover, active і так далі. І як ми можемо записати ці стилі? Ми можемо записати таким способом: додати тут амперсанту, додати через крапочку якийсь клас, наприклад, active. І відповідно цей клас потрібно додати до кнопки, яку ми хочемо там відобразити, наприклад, до цієї. Наприклад, хочемо змінити колір. Background color, наприклад, orange. Зберігаємо і бачимо, що колір змінився. Але також ми можемо, наприклад, додати елемент якийсь до кнопки hover, припустимо, наведення. Hover. І як це працює, яким чином? Ми мусимо писати цю амперсанту і відповідно до hover звертатися і, наприклад, теж писати колір оранжевий. Припустимо, таким чином. Зберігаємо і відповідно, давайте не червоний, а давай не оранжевий, а червоний, щоб було видно зміни. Наводимо, відповідно, кнопка колір змінює. Але ми цілий час пишемо цю амперсанту. Як це можна спростити, аби такий вираз виглядав трошки по-інакшому? Як це можна реалізувати по-інакшому? Один раз пишемо амперсанд, потім пишемо is, ой, не if, is. І відповідно ось тут можемо записувати вже наш клас active, а також через кому додати hover. Що це робить? Наприклад, уявимо ситуацію, що при hover і active у нас ось цей колір має бути оранжевий. Відповідно, нам треба буде писати ось такого, або тут додавати кому і писати ось таким чином, стирати. Ну, але це не досить зручно і читаємо з такого кода так собі. Тому вигідніше і цікавіше записати це через is. Якщо ми напишемо active, hover і оці стилі перенесемо вниз, то воно буде працювати так, як і працює зараз. Зберігаємо, і нічого не змінилося. Також, крім is, у нас є така штука, як while. Що це таке? Ой, не while, а where, sorry. Where. Що це таке? Ой, давайте вручну напишу.
Where. Що це таке? Якщо ми наведемо на цей елемент, то ми бачимо, що селектор специфіці 000. Що це значить? Це означає, що до яких би елементів ми не зверталися, чи клас, чи ID, ну що би тут не було, яка пріоритетність не була, то оцей where ставить цю пріоритетність на 0. Це все одно, що ми звернулися до звичайного тега, там A, P і так далі. Тобто, якщо ми нижче напишемо, наприклад, елемент амперсанда, крапочка, і тут звернемося знов до класа, і попробуємо перезаписати цей клас, то відповідно він дуже просто перезапишеться. Наприклад, хочемо background color змінити на red. Таким чином ми зберігаємо, колір змінився. Навіть якщо ми поміняємо оцей код місцями і запишемо це вгору, все одно колір буде червоний. Чому? Тому що цей where просто обнуляє цю специфікацію. Тобто нема різниці, що ми тут всередині запишемо ID і так далі. Коли ми ставимо where, оця специфікація сходить на 0. І відповідно, коли ми звертаємося просто до класу, ці стилі, які всередині, дуже легко перезаписувати. Is, в свою чергу, він працює так, як where, тільки вже специфікації зберігає. Також давайте ще поговоримо про новий селектор, який називається has, і він працює до батьківського елемента. Для чого він потрібен? Давайте спочатку пропишемо якісь мінімальні стилі для нашої форми. Виберемо її, бачимо, у нас тут є форма, тут є лейбл і так далі. Давайте знизу пропишемо для форми якісь стилі. Лейбл, давайте до форми, що display flex, flex direction column і row gap 16 пікселів. Давайте те саме пропишемо і для лейбла. Так як наш лейбл складається з інпута і з спана. Все, ми побачили таку картину. Давайте наш цей span перемалюємо. Наприклад, в лейблі у нас є span. І ми додамо йому колір червоний. Color red. Так і це помилки, відповідно, ось таким чином. І уявляємо ситуацію. У нас є форма, там відбулася якась валідація, додалася якийсь клас, span і так далі. І відповідно нам до батьківського елемента потрібно дописати якісь стилі. Наприклад, ми хочемо додати якусь червону обводку. І як це робилося колись? Колись ми писали перевірку в JS, чи додається якийсь там клас, або робили перевірку на те, що чи не підвантажується якийсь контент по типу span, div і так далі в певний елемент. Зараз це робиться набагато простіше за допомогою елемента has. А отже, наприклад, у нас є password і password confirm. Що ми робимо? Відповідно, звертаємося до цього паспорта. Тобто наш лейбл має оцей паспорт. Ми звертаємося з таким чином. Амперсанд, password, і відповідно тут пишемо знову амперсанд, пишемо has. І відповідно ось тут уже пишемо те, що ми шукаємо. Наприклад, ми всередині цього паспорта ми шукаємо цей span.
І, відповідно, вже тут пишемо стиль, який ми хочемо заюзати до нашого батька, оцього паспорта. Давайте пропишемо якийсь border по типу border 1 pixel solid red. І давайте ще якийсь там, не знаю, padding додамо, padding 8 пікселів. Зберігаємо і дивимося. Відповідно, у нас додалась така то обводочка. Чому вона додалась? Тому що ми прописали оцей has. Відповідно, якщо ми перейдемо в наш інспектор коду на сторінці і цей span видалимо, відповідно, наш стиль до нашого батьківського елемента пропадають. Чому? Тому що вони дивляться, оцей has, він перевіряє, чи є у нас цей span. Також тут може бути не тільки тег, тут може бути якийсь клас і так далі. Зараз я звертаюся через тег, тому що я створив password confirm, і відповідно тут теж span без ніяких класів і так далі. Давайте тепер спростимо цей запис. Наприклад, у нас є паспорт і password confirm. Як ми можемо це зробити ще по-інакшому записати? Ми можемо записати це, щоб не писати ось це, повторювати або писати ось тут кому, password confirm, ми можемо зробити це наступним чином. Можемо написати значок аперсанта, написати is. Ой, що то я? Is, і тут вже відповідно писати уже ось цей паспорт. Password 1, password другий, через крапочку. І відповідно ось таким чином. Якщо збережемо, подивимося, що у нас відповідно додалося до другого, а до першого не додалося, тому що треба перезавантажити сторінку. Я був стер елемент. Все, і таким чином у нас стилі працюють чудово. Якщо ми з елементів, припустимо, за допомогою інвалідації прибираємо, видаляємо, там змінюємо клас, відповідно, стилі до батька пропадають. І це досить зручно писати валідацію за допомогою цих has. Оцього has. Також є ще така штука, яка називається not. Це теж новий селектор. Відносно новий, він вже є давно, і в нього багато браузерів підтримують, але для чого він потрібен? Наприклад, у нас є кнопка. У нас є тут дві кнопки, одна червоного кольору, одна якогось сіруватого. І тут, відповідно, вони мають. Наприклад, одна кнопка має клас btn not. Що ми можемо зробити? Наприклад, якщо ми зайдемо до кнопки і напишемо значок аперсанта, напишемо not і вставимо ось цей клас. Відповідно, стилі застосуються до всіх кнопок, які не мають цього класа. Наприклад, background color orange. Зберігаємо. Таким чином, що ми зробили? Ми записали стилі до всіх елементів button, які не мають класа not.
Відповідно, так як у нас тільки дві кнопки, записався стиль до першої кнопки, застосувався. Таким чином. Також в цієї ієрархії можна вставляти класи по типу замість ul ми можемо писати list, припустимо. List, і замість item писати просто теж через клас звертатися до елемента. Ось таким чином звертати, нічого не зміниться. Також потрібно зауважити, що тут не працює синтаксис по методології BEM. Наприклад, якщо ми маємо, припустимо, у нас є кнопка. У нас є кнопка, і тут є, наприклад, по методології BEM якась властивість orange. По типу вона би мала бути оранжева. Давайте ці властивості постараємо, ці стилі, які я писав. Збережу і подивимося, що у нас дві сірі кнопочки. Припустимо, ми хочемо зробити, щоб вона була оранжева. Як ми можемо це зробити? Якщо б ми писали просто звичайному CSS або в якомусь препроцесорі, ми б могли зробити ось таким чином. І, відповідно, цей синтаксис, він би записався як li, і всередині в li є кнопочка btn, рисочка, оцей orange. Таким чином воно би записалося, але тут воно так не працює. В CSS Nesting воно так не працює, тому треба міняти підхід. Ми можемо звернутися за допомогою з такого синтаксиса, крапочка, амперсанд, і просто прямо вказати повний клас, який кнопка повинна мати. І тут вже написати, наприклад, background color і тут orange. Ось таким чином. Або можемо написати ну, зробити трошки костильний, але хитрий метод, який буде працювати з аналогом ось такого запису. Можемо зробити це за допомогою знову знака амперсанда. Відповідно, ось тут пишемо клас, клас, ой, клас дорівнює. Тут пишемо ось цю частинку, яку клас повинен містити, але перед дорівнює потрібно поставити зірочку. Якщо ми, наприклад, збережемо і подивимося, що виведе ось цей запис, то ми побачимо, що буде те саме. Давайте верхню частинку закоментуємо і подивимося на нижню частинку. Відповідно, нічого не змінилося. Що це значить? Це значить, що клас повинен складатися з btn плюс ось ця частинка. Це трохи костильний метод, але я думаю, що в майбутньому додадуть можливість писати напряму через нижнє підчеркування, щоб було набагато простіше. Але з плюсів це те, що вкладення в нас працюють. Через амперсанд ми можемо писати ховери, after ефекти. Також ми подивилися, що через is ми можемо звертатися зразу до кілька елементів. І це вроді все. Давайте ще поговоримо про медіа query. Давайте додамо контейнер, якийсь клас. Контейнер.
І весь цей код перенесемо в контейнер і трошки напишемо якийсь адаптив мінімальний для цього контейнера нашого. Ой. Разом з body скопіював. Звичайно. І до цього контейнера пропишемо якісь стилі. Давайте на горі пропишемо стилі. І відповідно margin 0 auto, padding 16, 0, 16. І, наприклад, max width. Або не так, хай буде width, max width 100% на мобілці. А на ПК, наприклад, або, наприклад, на 768 ми цю ширину зменшимо, наприклад, до 360 або там до 480. Як це можна зробити? Тепер можна писати дуже класні медіазапити. Як це робиться? Пишемо собачка, media screen. Можемо навіть screen не писати, можемо писати просто медіа. Всередині пишемо просто width. І таким чином, наприклад, width більший рівний 768. Можемо написати пікселі, не обов'язково, то і так має працювати. Отже, пишемо, наприклад, max width 480 пікселів. Зберігаємо і, наприклад, хочемо наш цей розмір збільшити до 768. Тут на горі напишемо цифру 768, збільшимо і бачимо, що наш контент відцентрувався. Якщо ми тут щось змінимо, відповідно, він стане вище 480. Зберігаємо. І таким чином ми можемо писати по наростаючій, тому що це, наприклад, ми прописали для мобілки, це для 768 планшетки. І тут уже можна, наприклад, для ноутбука якогось писати. Припустимо, 500, 580 хай буде. Перевіримо 1280. І бачимо, що все застосувалося. Дивимося, що у нас розмір дуже класненький, 580. Також ми можемо писати не тільки таким чином, більше рівне, менше, ми можемо писати також менше рівне, а також можемо писати ще такий запис по типу width. Тут пишемо, наприклад, скільки? 800 пікселів хай буде. Менше рівне 800, навіть не так, більше рівне 800, але менше рівне там 1280 або менше. Ось таким чином. Можемо ще такі стилі, так стилі записувати, і таким чином вони теж будуть працювати. Тобто ми можемо писати вже тепер не min width, max width, там end і так далі, а просто писати медіа в круглих скобках, писати вже перше значення мінімальне, потім якесь максимальне друге значення екрану і відповідно друге значення. І все, таким чином ми можемо писати якісь перевірки, менше, більше рівне і так далі. Робити адаптив досить просто таким чином. Тепер у нас же не без потреби підключати, наприклад, CSS, коли ми розверстаємо якісь свої pet-проекти.